Вітаю, друже! Послухай уважно цю чарівну музику. Та перш ніж дізнатись, про що ми будемо говорити, послухай ще й віршика. Його написала Марія Пономаренко, а називається він «Осінь пензлика взяла». Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов сестрички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без зупину, гарна в осені картина. Про що йдеться у віршику? Прислухайся до музики, що вона тобі нагадує? Так, вона нагадує звуки осені. Тож сьогодні у нас в гостях осінь. Поглянь, у яке гарне вбрання одягла осінь усю природу. І дерева, і кущі, і траву. Давай і ми з тобою візьмемо пензлика та намалюємо осінню красу. Осінь мине, а її краса залишиться на наших малюнках. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, пензлик, серветка та склянка з водою. Починаємо малювати коричневою фарбою. Малюємо стовбур дерева. Дерево росте із землі вгору до сонечка, тому і малювати будемо знизу вгору. Це буде стовбур дерева. Домалюємо тепер гілочки. Ось яке дерево вийшло в нас. Для листочків нам знадобиться фарба жовта, червона, зелена та оранжева. Набираємо на пензлик жовту фарбу і, притискаючи пензлик усім ворсом до листочка паперу, малюємо листя. Листочки також можна намалювати і в повітрі, і на землі. Так само ми робимо із червоною, оранжевою та зеленою фарбами. Ось таке осіннє дерево вийшло у мене. А яке дерево намалював ти? Надішли мені, будь ласка, фото. Мені дуже цікаво побачити твій малюночок. Сподіваюсь, тобі сподобалось. На все добре. Дякую тобі за увагу. До побачення!